Сьогодні захисники України стоять на межі, де життя і смерть переплітаються у єдиній боротьбі за свободу. Але ця свобода страшна своєю ціною. Дехто з них повертається додому на щиті, залишаючись назавжди героями. Так сьогодні кременчужани попрощалися з сорокасемирічним воїном Іваном Шерстюком, який загинув одинадцятого листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Молодший сержант Шерстюк Іван Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Проживав у місті Кременчук, був приватним підприємцем, займався агробізнесом. Призваний на військову службу двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду бойовий медик третього стрілецького взводу. Загинув одинадцятого листопада, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Іван народився у селі Кохане Запорізької області, яке російські загарбники окупували ще у лютому двадцять другого року. Наразі переважна більшість його односельців мешкають у Запоріжжі та вже друге приїжджають до Кременчука на прощання зі своїм героєм, розповідає один із односельців полеглого військовослужбовця.
Ця людина була дуже мирна. Все життя своє, йому сорок сім років, він прожив у селі Кохане. Він тільки із села виїздив, коли служив у Збройних силах України у дев'яності роки, і от починаючи з двадцять другого року. Взагалі сім'я Шерстюків дуже знана і шанована в селі. Сам Іван розбирався гарно в техніці, тому до нього часто зверталися хлопці, які також займалися землею, і поважали за те, що в нього золоті руки були і ясна голова.
Інший односелець бійця Олексій пригадує, Іван був справжнім фахівцем своєї справи, гарним механізатором. Він разом зі своїм братом та дядьками обробляв на тракторах земельні паї, свої та ті, які їм надавали в оренду.
Їхньою гарною візитівкою сімейною був виноградник, який вони заклали, зробили, виплекали ту виноградну лозу. До них приїздили з навколишніх сіл мешканці купувати. Різні сорти винограду смакували. Вони також і в місто вивозили цей урожай.
Наші воїни борються не лише за себе чи свою родину, а за кожного з нас, за майбутнє, де наші діти зможуть жити у вільній і мирній Україні. Нехай ця жертва ніколи не буде марною, і нехай їхній дух додає нам сили боротися далі і ніколи не здаватися. Вічна шана та пам'ять герою Івану Шерстюку. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.